Emporio Armani плюс Sandro Paris. Це лот чоловічого одягу, лот номер 14. Ми з вами зараз дивимося, і в ньому 19 одиничок. Супер ціна, супер пропозиція. Такі поло в цьому лоті, їх три, вони абсолютно однакові, вони є в кожному лоті. По наповненню у нас буде 2/3 це Emporio Armani, і саме така лінія Emporio Armani. І 1/3 це Sandro Paris. Всі моделі класичні, поза часом, класні всі. Джинси з такими плямами зараз в тренді, і в кожному лоті буде чи плямки, чи якісь потертості, рваності. Да. В цьому лоті також два світшоти від Sandro Paris. І білі джинси ви побачите в кожному лоті. Ну, без них нікуди. І тут ця модель у нас з капюшоном від Sandro. Ще одна сорочка Sandro. Класичні, ну, вона легенька, тканина легенька. Класичні брюки. Розмір десь, мабуть, ну, такий 50-52. Якщо ви хочете, щоб знати кожну модель, що в якому розмірі, це куртка джинсова від Sandro. Телефонуйте, ми індивідуально покажемо вам лот будь-який і прокоментуємо розміри. Отже, ви передивились лот номер 14, 19 одиничок. Emporio Armani плюс Sandro Paris. На зв'язку ваш Луч. Мирного неба!